Футбол. Що таке футбол? Гра для всіх. У футбол можуть грати всі. Для цього потрібні лише м'яч та кілька друзів. Чи грають дівчата, хлопці разом? Коли ти дивишся матч по телебаченню, найчастіше грають хлопці. Проте футбол – це змішаний спорт. Існують також команди дівчат. Вони беруть участь у таких самих змаганнях, що й хлопці. Це жіночий футбол. Дошкільнята дівчатка і хлопчики грають у спільних командах, але старші вже грають окремо. Спорт для ніг. Для гри у футбол здебільшого використовують ноги, а також голову, груди та майже все тіло. Слово «футбол». Так само, як у волейбол чи баскетбол, це англійське слово. Воно утворено зі слів «нога» і «м'яч». Футбол зародився в Англії у 19 столітті. Тоді грали руками й ногами, це мало відрізнялося від регбі. Поступово правила сформувалися, і відтоді руки можна використовувати тільки якщо ти воротар, або якщо вкидання з бокової лінії. У клубі. Тренування протягом тижня й матчі на вихідних ласкаво просимо до футбольного клубу. Яка мета гри? Зустрічатися з друзями, бити по м'ячу, вчитися ним володіти. Можливо, це саме те, що ти любиш у футболі. Футбол – командний вид спорту. Це означає, що грає не одна людина, а команда. Гравці вчаться ділитися і поважати одне одного. Але, як і будь-якій грі, тут є мета. Щоб виграти матч, потрібно забити більше голів, ніж команда суперника. Форма. Усі гравці мають однакову форму, крім воротаря, який носить спеціальний одяг. Чи можна грати у будь-якому взутті? Для заняття спортом в тебе є кеди, але граючи в них на футбольному полі, ти можеш прослизнутися. Футболісти грають у бутсах. Це взуття з шипами, що врізаються в землю. Завдяки цьому ризик падіння менший. Якщо поле тверде, шипи мають бути одним цілим з підошвою. Коли земля м'яка, шипи потрібні зйомні.
Тренування. Щоб мати успіхи в спорті, потрібно тренуватися та відпрацьовувати технічні елементи. Як стають професійними гравцями? Футбол – твоя пристрасть? Ти мрієш стати зіркою? Але шлях до того, щоб стати професійним гравцем, дуже довгий. Треба вступити до спеціальної футбольної школи. Для цього юні гравці мусять пройти різні випробування. І навіть після багатьох років навчання в футбольній школі відберуть лише найкращих, які зможуть зробити футбол своєю професією. Футбольне поле і розмітка. На футбольному полі є намальовані білі лінії, кожна з них означає щось своє. Чи можеш ти грати на справжньому полі? Футбольне поле величезне, його довжина складає приблизно 100 метрів. Певно, що ти зараз замислюєшся, чи стане в тебе сили стільки пробігти. Залежно від віку та кількості гравців, розміри поля бувають різними. Початківці грають на одній четверті поля. На меншій площі простіше приймати м'яч та перетинати все поле. Турнір. Багато команд змагаються між собою. Команда, яка виграє фінал, стає переможцем всього турніру. Як стати членом клубу? Із самого дитинства ти граєшся м'ячем. Але для гри в футбол потрібно, щоб вас було багато, і ти був частиною команди. З 6 років будь-хто може записатись до футбольної школи чи академії свого міста. Для цього не обов'язково вміти добре грати. Президент клубу вручає паспорт футболіста, що дає право грати впродовж року. Усі гравці отримують форму клубного кольору. Роздягальні. Тренування завершене. Усі мерщій до роздягальні, щоб помитися та перевдягтися. Чи обов'язково приймати душ? Щойно завершився матч, тобі, певно, кортить чим швидше повернутися додому і розповісти про свої успіхи. Тобі не дуже хочеться митися. Приймати душ після заняття необхідно, адже вода змиває різний бруд і грязюку. Душ розслабляє м'язи і дозволяє тілу відновити нормальну температуру. Як же після нього добре!
Якості хорошого гравця. Щоб бути хорошим гравцем, потрібно дотримуватися правил, володіти технікою та мати командний дух. Як стають капітаном команди? Ти теж, коли виростеш, хочеш носити капітанську пов'язку? Хочеш знати, що для цього треба зробити? Капітана команди обирає тренер. Це не обов'язково найкращий гравець, але часто найбільш дипломатичний. Це означає, що він вміє викликати до себе повагу, створювати хорошу атмосферу між гравцями та прислухатися до них і мотивувати. У кожного своя позиція. Розташування гравців. Кожен гравець важливий і має своє конкретне місце на полі – позицію. Запасні гравці лишаються на лаві. Чи запасні гравці гірші за інших? Коли ти бачиш запасного гравця на лаві, в тебе, можливо, виникає питання, чому він не грає? Чи він гірший за інших? Запасними гравцями можуть бути молоді футболісти, які ще навчаються, або травмовані гравці, яким потрібно відпочивати. Дуже хороший гравець теж може бути запасним. Тренер використовує його як джокер. Це той, хто виходить на поле, щоб врятувати свою команду. У воротах. Воротар зупиняє удари суперників. Він намагається не пропустити голів. Як стають воротарями? Воротар – особливий гравець. Він має право грати руками і найчастіше залишається біля воріт. Щоб бути воротарем, потрібно мати певні якості, бути гнучким, метким, мати хорошу реакцію, вміти передбачати. Якщо ти маєш такі якості, можеш спробувати стати воротарем. Завдяки тобі команда, можливо, не пропускатиме голів. Ведення м'яча та відновлення гри. Воротар вводить м'яч у гру. Він віддає його своїй команді, щоб вона почала атаку. Кутовий удар. Якщо м'яч виходить за лінії воріт від захисника на користь суперника, призначають кутовий удар. Чи завжди ти маєш залишатися на своєму місці? Уяви собі, на який безлад перетворився б матч, якщо гравці будуть робити казна що й ніхто не лишатиметься на своїй позиції. Тренер розробляє стратегію, залежно від якостей гравців та значення матчу. І її потрібно дотримуватись. Але загалом гравці можуть вільно рухатись полем.
Та якщо ти воротар, все ж краще залишатись на своєму місці. Захисники. Вони захищають свою сторону поля і заважають супернику пройти до воріт. Чи вміють захисники забивати голи? Захисники стоять у задній частині поля біля своїх воріт, щоб їх захищати. Це їхнє звичайне місце. Коли команда опиняється в скрутному становищі, коли вона програє, захисники можуть вирішити вийти вперед, щоб забити гол. Кожен гравець вчиться грати на всіх позиціях, але залежно від його якостей він стає захисником, нападником чи воротарем. Півзахисники. Розташовуючись між захисниками та нападниками, вони організовують усю гру. Чи зобов'язані робити паси? Коли ти граєш, тобі, мабуть, не завжди хочеться ділитись іграшками з друзями. Ділитись непросто. Футбол – це командний вид спорту. Протистояти супернику та забивати голи легше з допомогою інших. Робити паси, подачі, вигравати – це командна робота. І потім набагато приємніше розділити святкування перемоги. Вкидання м'яча. Якщо гравець вибив м'яч за бокову лінію, його забирає суперник. Положення поза грою. Гравець не має права перебувати в положенні поза грою в офсайді. Перед ним завжди має бути один захисник і воротар. Чому ти не маєш права бути поза грою? Коли гравець опиняється поза грою, суддя призначає вільний удар на користь суперника. І це тільки через положення на полі. В момент положення поза грою воротар опиняється без захисника перед нападником. Це вважається нечесним. Це правило позбавляє нападників можливості без зусиль чекати на м'яч перед воротарем суперника. Це було б надто легко. Нападники. Швидкі, зосереджені, в першій частині поля вони забивають голи. Коли забито гол? Щоб виграти футбольний матч, потрібно забити більше голів, ніж команда суперник. Але коли дійсно забито гол? У воротах на землі проведено лінію. Це лінія воріт. Якщо м'яч повністю перетинає цю лінію, це гол. Але увага! Гол не зараховано, якщо гравець, який забив гол, перебуває в положенні поза грою. Або якщо воротар зупиняє м'яч просто на лінії воріт. Дриблінг. Щоб обійти суперника, дійти до воріт, немає нічого кращого за дриблінг, техніка ведення м'яча.
Що таке прохід? Слухаючи коментаторів матчу на телебаченні, тобі, певно, траплялося чути фразу «Прекрасний прохід такого-то гравця». Прохід – це послідовність технічних рухів, які роблять гравці, намагаючись дістатись до воріт суперника. Мета проходу – у гол. Здійснити прохід до кінця важко, оскільки суперники роблять все, аби він не вдався. Усі на матч. Усі на стадіон. На вході до стадіону з'являється натовп вболівальників. Скоро почнеться матч. Де ти можеш побачити футбольний матч? Побувати на матчі на футбольному стадіоні, відчути атмосферу на трибунах та побачити гравців зблизька – це справжнє свято. Не у всіх містах є великий стадіон, щоб приймати відомі команди, тому найзручніше дивитись матч по телевізору. Завдяки численним камерам нічого не пропустиш, а ще й радіо, і інтернет. Лише послухай, як швидко говорять коментатори. Крамниця для вболівальників. В цій крамниці є все необхідне для того, щоб підтримати свою улюблену команду. Як бути хорошим вболівальником? Біля входу на стадіон ми бачимо, як під'їжджають повні автобуси вболівальників. Вони підтримують улюблену команду скрізь. Іноді після матчу деякі вболівальники шаленіють, бо не приймають поразки своєї команди. Але бути хорошим вболівальником означає підтримати свою команду як у перемозі, так і в поразці. Початок матчу. Команди на місці. Суддя, арбітр, свистить, щоб дати сигнал до початку гри. Яка команда починає гру? Футбольне поле поділене на дві половини. Перед матчем кожній команді призначається одна зі сторін. Капітан кожної команди обирає один з боків монети орла або решки. Арбітр підкидає монету, команда, що вгадає, може почати матч. Або вона отримує право обрати половину поля. У такому разі гру розпочне інша команда. Суддя. Він стежить за тим, щоб усі грали за правилами, та карає тих, хто ці правила порушує. Хто такі судді?
Суддя стежить за всім, що відбувається на полі. Він має бути одночасно скрізь. Здається, все складно. Але він не один. Йому допомагають інші судді, асистенти арбітра. Вони перебувають за боковою лінією. Своїм прапорцем вони сигналізують в основному судді про порушення, які він не зміг побачити. Від них ніхто не сховається. Порушення. Гравець зробив заборонений рух і травмував суперника. Матч зупиняється на кілька хвилин. Чи завжди арбітр має рацію? Арбітром бути важко, бо поле велике, а гравців багато, тож він може й помилитись. Іноді арбітр не бачить порушення. Його також може ввести в оману гравець, що вдає, ніби його травмували. У будь-якому випадку гравці зобов'язані слухатися його рішення, сперечатись з ним вони ризикують отримати картку за розмови. Жовта картка. Якщо гравець чинить порушення, суддя може зробити йому попередження, показати жовту картку. Червона картка. Якщо порушення дуже грубе, це червона картка. Гравця видаляють з поля, він має піти. Чому деякі гравці качаються по землі? Коли граєш в футбол, ти бігаєш швидко. Ти можеш спіткнутись, впасти чи на землі покотитись. Деякі гравці падають навмисно, щоб змусити повірити, що проти них порушили правила. Вони сподіваються, що так їхнього суперника буде покарано. Але якщо арбітр зрозуміє, що гравець симулює, то й сам отримує картку. Шахрайство тут не дуже вигідне. Штрафний удар. У разі порушення, щоб покарати винну команду, суддя призначає штрафний удар на користь суперників. Пенальті. Якщо порушення відбувається у штрафному майданчику, це пенальті на користь суперників. Яка різниця між штрафним та вільним ударом? Під час вільного удару ти маєш віддати пас гравцю своєї команди. Суперник може підбігти і забрати м'яч. Тож у тебе менше шансів забити гол, ніж коли пробиваєш прямо, прямо по воротах, як під час штрафного удару. Саме тому вільний удар призначають для відшкодування легких порушень, а штрафний – при грубих порушеннях. Перерва. Після 45 хвилин гри гравці втомлені, час зробити перерву. Навіщо потрібен тренер? Можливо, в тебе виникло питання, чому тренер завжди залишається на краю поля і кричить та жестикулює.
Це щоб підбадьорювати свою команду та скеровувати її. Він також визначає стратегію та заміни під час матчу. Під час перерви він мотивує гравців перед другим таймом, а також тренує їх протягом усього року. Кінець матчу. Суддя свистить тричі. Це кінець матчу. Рахунок 3-0. Помаранчеві перемогли. Що відбувається після матчу? Все, матч закінчився. Гравці повернулись до роздягалень, а вболівальники вирушили додому. У роздягальнях гравці й тренер розбирають гру. Говорять про помилки, про те, що вдалося. Гравці отримують медичну допомогу, адже їхнє тіло зазнало перевантажень. Вони мають бути у формі на наступних матчах. Змагання. Підготовка. Перед кожним змаганням тренер для підготовки проводить збори команди. Чому деякі гравці заробляють багато грошей? Клуб може витратити цілі статки, щоб мати хорошого бомбардира, який допоможе виграти багато матчів. І оскільки кар'єра гравців коротка, їм призначають великі зарплати, але на нетривалий період. Дехто займається рекламою або має спонсора, який використовує репутацію гравця, щоб продавати товари з його зображенням. Різні змагання. У всьому світі відбуваються змагання на національному та міжнародному рівні. Хто найкращий гравець світу? Можливо, ти мрієш стати в майбутньому найкращим гравцем світу, але чи існують такі взагалі? Нагороджують команду, а не гравця. Футбол – це командний вид спорту. Але, наприклад, трофей «Золотий м'яч» щороку вручають найкращому футболісту планети. Чемпіонат України. Щороку з липня по травень відбувається чемпіонат Української прем'єр-ліги. В ньому беруть участь 12 найкращих команд. Чи грають футболісти все життя в одному клубі? Щороку гравці твоєї улюбленої команди змінюються. Деякі йдуть грати в інші клуби, а нові приходять. Клуби купують гравців на один чи багато сезонів. Вони роблять трансфери, щоб мати найкращу команду. Спочатку гравці проходять медичний огляд, потім вони підписують контракт, нарешті вони отримують футболку клубу. Вирушаємо на чемпіонат світу.
Чемпіонат світу відбувається що 4 роки, але до цієї події готуються заздалегідь протягом багатьох років. Чому часто виграють одні й ті самі команди? Бразилія, Італія, Німеччина. Вже 30 років ці команди регулярно виграють Кубок світу. Чому? Це великі футбольні країни, в них багато займаються цим спортом і гравці дуже добре підготовлені. Але іноді деякі команди здійснюють подвиг, якщо тренер та гравці особливо згуртовані та налаштовані. Планета футболу. Під час чемпіонату світу найкращі країни сходяться у змаганні. Це велике свято футболу. Чому гравці співають перед матчем? Перед кожним матчем чемпіонату світу обидві команди по черзі співають кожна свою пісню. Це їхній національний гімн, пісня, що представляє їхню країну. Для України це «Ще не вмерла України». Це допомагає деяким гравцям краще налаштуватись, інші воліють мовчати й залишаються зосередженими. А яким був би твій вибір? Чемпіони світу. Жовті виграли останній матч Кубку світу, фінал. Вони чемпіони. Чи завжди має бути переможець? Наприкінці матчу не завжди вдається визначити переможця. Рахунок може бути нульовий, 0-0 або рівний, наприклад, 2-2. Так може бути під час товариських матчів, але на чемпіонаті світу його необхідно визначити. Можна зіграти додатковий час, ще два тайми по 15 хвилин, і навіть провести серію післяматчевих пенальті. 17 законів гри. Футбол у всіх його проявах. Легендарні футболісти.